З великою повагою, дуже приємно знаходитись на такому великому заході відкриття поліцейської станції у вашій громаді. Я хочу подякувати всім, хто був задіяний до даного проекту, тому що, незважаючи на складні умови, в яких перебуває сьогодні наша держава, ми рухаємося вперед. З кожним кроком виборюємо велику нашу перемогу. Хочу подякувати нашій громаді, нашій місцевій владі за підтримку даного проекту, який був ініційований Міністерством внутрішніх справ, Національної поліції України, що ви не остались осторонь і рухаємося вперед. Хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми сьогодні можемо знаходитись на такому чудовому заході. Дякую всім. Слава Україні!
Це вже третя поліцейська станція на території громади. Дякуємо голові громади, депутатському корпусу за підтримку у проєкті «Поліцейський офіцер громади». Ми підтримуємо традицію в цьому році на дня відзначення служби «Поліцейський офіцер громади». Та, зокрема, запевнюю вас, що ваші поліцейські офіцери громади будуть сумлінно виконувати свої службові обов'язки та безпекове середовище на території ввіреної їм громади.
Я сьогодні радий, що ми вже другий рік поспіль маємо честь приймати поліцейських офіцерів громади, які показали ефективність як вашої роботи, так і співпраці з громадою.
Перемоги нам і мирного неба!
Так сталося, що п'ять років тому я з делегацією з Одеської області був на презентації проєкту на Софіївській площі. Після того заходу ми приїхали додому і вирішили, що теж долучаємося. Підписали меморандум разом з головним управлінням і почали роботу. Я впевнений, що це нам дасть змогу разом з поліцейським офіцером громади створити нам в громаді безпековий простір. Люди цього чекають.
Поліцейський офіцер громади працює, обробляє документи.
Повинен кожного знати в громаді, громада повинна йому довіряти і громада повинна за ним йти. Ми будемо підтримувати, будемо допомагати. Це всеукраїнський проєкт, який вже давно зарекомендувався з гарної сторони.
Я, як поліцейський офіцер громади, зі своєї сторони хочу сказати, що буду робити все для того, щоб було безпечне життя в громаді, співпраця громади, органів місцевого врядування, а також Нацполіції. Буду виконувати свої функції працівника поліції.
Я поліцейський офіцер громади Великоплосківської об'єднаної територіальної громади. На території громади я народився, виріс та навчався в школі. Тому, коли став вибір, де нести службу, я не вагався. Тому прошу всіх мешканців села звертатися до, за допомогою та наданням поліцейських послуг двадцять чотири на сім. Все буде Україна!
Служу українському народу.
Слав, дякую за службу.
Служу українському народу.
Спасибі.
Служу українському народу.